Ніна Юрівна сказала фразу, я візьму її на цитату. Каже, ну хватить болтать, ну давайте щось робити.
Беріть і робіть щось, да.
Ну хватить болтать, ну скільки можна болтати? Ну давайте щось робити, хто що може. Я б я ввів на місці президента квоту. Дві години болтать в місяць. Поболтав, все, на телевізор не пускаю. Виробив квоту, будь здоров.
А вам идет.
Та я не буду, буду, там включити.